Ще трохи приберу і сяду за навчання. У мене ж повно часу, лише друга година. Останній шматочок торта і все, без солодкого. Від одного шматочка нічого не буде. Хотіла зателефонувати мамі, але вже пізно, перенесу на завтра. День був важкий, я втомилась. Розберу пошту, а зранку зі свіжою головою нарешті почну. Та й проєкт здавати аж через місяць. У новому році точно займуся спортом. Знайомо? Це, друзі, прокрастинація. Сьогодні розберемо практичні інструменти з книжки Петра Людвіга «Переможи прокрастинацію». Покажу, як перестати відкладати та запустити дисципліну без насилля над собою і доводити справи до кінця. А наприкінці ви отримаєте чіткий семиденний план старту. Тож, поїхали! Почнімо з моделі, яка допомагає пояснити нашу поведінку. Усередині кожного з нас є слон і наїзник. Слон – це емоції, імпульси та бажання швидкої втіхи. Наїзник – наш раціональний розум, планування, логіка, контроль. Слон великий, сильний і завжди шукає простого і приємного. Наїзник розумний, але швидко втомлюється. Проблема прокрастинації не в ліні. Це про дисбаланс між емоціями та логікою. Щойно наїзник виснажується, кермо перехоплює слон. Прокручуємо стрічку, беремо ще п'ять хвилин, перемикаємося на дрібниці, лиш би не починати головне. Тож боротися зі слоном напряму марно. Натомість варто навчити наїзника м'яко спрямовувати слона у потрібний бік. Як це зробити? Почнемо з ключового поняття – когнітивний ресурс. Уявіть склянку води. Це ваша увага, сила волі і здатність приймати рішення. Кожне «переконай себе почати» відливає з цієї склянки трохи води. Коли склянка порожня, керує слон. Добра новина. Склянку можна поповнювати протягом дня. По-перше, вода й перекус. Склянка чистої води та невеликий перекус із білком і фруктом – це простий спосіб повернути енергію. По-друге, рух. п'ять-десять хвилин ходьби, кілька присідань або розтяжка – і концентрація зростає. По-третє, дихання. Дві хвилини повільного дихання з довгим видихом знижують напруження і повертають ясність. По-четверте, сон і світло. Вранці денне світло й активність, увечері менше синіх екранів. І нарешті оточення. Чистий стіл, телефон екраном донизу, вимкнені сповіщення. Коли тригери прибрані, слон менш збуджений, а наїзник витрачає менше ресурсу.
Тепер головний принцип дисципліни без насилля – це мінімальна планка. Цей стартовий крок настільки малий, що не лякає слона. Наприклад, писати два абзаци на день, навчатися десять хвилин з таймером, тренування рівно п'ять хвилин, присідання, планка або прогулянка, ранкове прибирання під одну довгу пісню. Сенс простий – зробити так, аби починати було нескладно. Щойно мінімальна планка перестає викликати опір, плавно підвищуємо її. Так ми приручаємо слона. Справа входить у звичку, а наїзник більше не спалює ресурс на вмовляння. Буває, що все зривається. Хвороба, відрядження, сесія – це нормально. Важливо повернутися правильно. Ось простий протокол перезапуск один ікс. День перший, другий. Повертаємося до початкової мінімальної планки. День третій, четвертий. Додаємо плюс двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків обсягу. З п'ятого дня повертаємо звичайний рівень. І дуже важливо не карати себе подвійними тренуваннями за вчора. Покарання тільки лякає слона і знову штовхає вас у прокрастинацію. Поговоримо тепер про шкідливі звички. Є два робочі шляхи їх подолання. Перший – поступове зменшення, другий – підвищення бар'єрів. Поступове зменшення. Зафіксуйте поточний рівень, скажімо, двадцять сигарет на день. На другому-третьому тижні зменшіть на чверть. Далі щотижня мінус дві-три одиниці. Рухаємося спокійно, щоб не злякати слона. Підвищення бар'єрів. Приберіть банківську карту із функції «Оплата в один клік». Видаліть збережені дані з браузера чи застосунку, щоб кожного разу доводилось вводити номер карти вручну. Це дрібний бар'єр, який знімає імпульсивність із покупок. Домовленість із другом. Зірвався, переказав п'ять доларів на умовний фонд сорому. Так ви ускладнюєте тригер дію і послаблюєте імпульс. Далі система на щодень. Людвіг описує метод клієнта, якого поховав нескінченний сніговий ком завдань. Ми перетворили це на десятикроковий список сьогодні. Перший крок – вивантаження. Запишіть на аркуш усе, що плануєте зробити лише сьогодні. Другий крок – переформулювання. Кожне завдання має починатися з дієслова. Не автосервіс, а подзвонити в автосервіс. Не пошта, а розібрати тридцять листів. Третій крок – поділ. Великі задачі розбийте на частини по тридцять-шістдесят хвилин. Дрібні об'єднайте в групи, щоб виконувати їх разом, одним блоком.
Четвертий крок – пріоритет. Позначте важливе й термінове, важливе й нетермінове і було б непогано. П'ятий крок – послідовність. Розташуйте завдання так, щоб їх було зручно виконувати одне за одним. Найважчі справи робіть зранку, простіші залишайте на другу половину дня. Шостий крок – часові рамки. Визначте для кожного завдання конкретний початок і кінець. Так ви перетворюєте план у реальний графік і не розтягуєте роботу. Сьомий крок – один фокус. Працюйте тільки над однією справою в межах блоку часу. Усі повідомлення та сповіщення вимкнені, нічого не відволікає. Восьмий крок. Доводьте справу до кінця. Закінчив завдання? Обов'язково познач його як виконане. Постав жирну галочку або замалюй клітинку. Це дає відчуття прогресу і задоволення. Дев'ятий. Короткі паузи. Між блоками зроби невеликі перерви на дві-п'ять хвилин. Пройдися, випий води, подихай. Це швидко повертає енергію. І десятий крок. Вечірня підготовка. Перед сном склади список завдань на наступний день. З готовим планом легше заснути й простіше стартувати вранці. А тепер про мотивацію. Є три типи мотивації: зовнішня, батіг і пряник. Ми працюємо заради нагороди чи щоб уникнути покарання, але щойно стимул зникає, зникає і бажання щось робити. Друге. Мотивація результату. Тут ти вже сам собі ставиш цілі. Хочу схуднути, заробити, здати проект. Ти тягнешся до конкретного результату і радієш, коли досягаєш. Але ефект недовгий, бо після перемоги радість швидко згасає, і треба нова ціль. Наприклад, добіжу марафон і відсвяткую. Третє. Мотивація процесу. Найсильніша. Це коли тобі подобається сам процес, а не тільки результат. Ти в потоці, робота приносить задоволення, час летить і енергії вистачає надовго. Наприклад, люблю бігати, бо сам біг приносить кайф, незалежно від медалей. Знайдіть особистий сенс у тому, що робите сьогодні. Не просто вчуся заради оцінки, а відкриваю собі професійні двері. Не просто пишу текст, а будую ясність думок і вміння пояснювати. Чим ближчий сенс, тим стабільніша енергія. Як знайти свій потік, щоб не здутися? Спробуйте метод «три збіги». Збіг цінностей. Навіщо мені це? Збіг сил. Що в мене виходить природно? Збіг контексту. Коли і де це реально вписати в день. Наприклад, біг не подобається, оберіть плавання або велосипед. Не любите працювати ночами? Плануйте найскладніші завдання на ранок, коли є більше енергії.
Ще один інструмент – особистий SWOT-аналіз. Це метод, щоб подивитися на себе чи на ситуацію з чотирьох боків. Візьміть аркуш паперу і розділіть на чотири квадрати. Сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози. Заповніть сильні і слабкі сторони щонайменше по десять пунктів. У можливостях запишіть курси, людей, проєкти, що можуть вас підсилити. У загрозах – ризики, графік, здоров'я, фінанси, оточення. Далі використовуй правило вісімдесят на двадцять або закон Парето. вісімдесят відсотків зусиль віддайте тому, що у вас виходить найкраще. Розвивайте свої сильні сторони, бо саме вони приносять найбільший результат і задоволення. двадцять відсотків витрачайте на слабкі місця, але не намагаючись стати в них генієм, а лише підтягнути до мінімуму, або делегувати тим, хто робить це краще. Щоб було зрозуміліше, приведу приклад особистого SWOT-аналізу. Сильні сторони – аналітичне мислення та вміння довго зосереджуватись. Слабкі сторони – страх і невпевненість у публічних виступах. Можливості – участь у програмі розвитку стартапів при університеті. Загрози – нестабільний розклад навчання і роботи. Моє рішення. Роблю ставку на аналітичні проєкти, які відповідають моїм сильним сторонам. Для публічних виступів тренуюся раз на тиждень у комфортному і безпечному форматі, а графік стабілізую завдяки тайм-блокам і ранковим слотам. Для запуску змін спробуйте цей простий семиденний план. День перший. Початок. Зробіть особистий SWOT-аналіз. Складіть список сьогодні за десятьма кроками. Визначте мінімальну планку для головної звички, наприклад, десять хвилин навчання. День другий. Приберіть головні відволікання. Заблокуйте чи вимкніть одну групу сповіщень, наприклад, соцмережі чи чати. Приберіть із головного екрана додаток, який з'їдає найбільше часу, наприклад, TikTok, Instagram чи ігри. Не тримайте вдома солодощів про запас. День третій. Короткі паузи. Після кожного блоку роботи зробіть дві-п'ять хвилин перерви. Вода, рух, дихання. День четвертий. Маленький апгрейд. Підніміть планку на плюс двадцять п'ять відсотків. Якщо робили десять хвилин, тепер дванадцять-тринадцять. День п'ятий. Альтернативи для задоволення. Знайдіть приємні заміни. Замість бігу – йога або велосипед. Замість сухого підручника – відеолекція з конспектом.
День шостий. Огляд тижня. Запишіть, що працює, що забирає сили, що варто делегувати. Посильте бар'єри там, де вас затягує. Наприклад, встановіть обмеження на соцмережі. День сьомий. Планування наперед. Складіть план наступних семи днів. Зробіть собі винагороду за послідовність, щось маленьке й приємне, але без крайнощів. Отже, підіб'ємо підсумок. Прокрастинація – це не лінь, а дисбаланс між слоном і наїзником. Підтримуйте енергію мозку, пийте воду, робіть мікрорухи, дихальні вправи, виходьте на світло й тримайте чисте оточення. Починайте з мінімального рівня і поступово підвищуйте його, без різких ривків і героїзму. Після зриву робіть перезапуск. Поверніться до стартових дій на два дні замість того, щоб себе карати. Ламайте шкідливі звички поступово і створюйте бар'єри, які ускладнюють доступ до них. Організовуйте день через десять кроків: вивантаження, чіткі формулювання, поділ, пріоритети, послідовність, часові рамки, зосередженість, доведення до кінця, короткі паузи, вечірня підготовка. Будуйте внутрішню мотивацію процесу, тоді стан потоку буде з'являтися частіше. СВОТ-аналіз допоможе грати від своїх сильних сторін, а семиденний план запустити цикл змін уже сьогодні. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте канал «Жага до знань» лайком і підпискою. Напишіть у коментарях, яку одну звичку ви запускаєте з мінімальної планки і на який обсяг підніметеся за тиждень. Це підтримає інших і закріпить ваш намір. Дякую за перегляд! Ставайте трохи кращими щодня. Почніть із десяти хвилин і повторіть завтра. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.